Насправді, все, що я хотіла би закарбувати в історії і зробити це відслідковуваним, можна зафігачити як NFT. Інформація про це буде записана в блокчейні відповідно до транзакції, якою вона була введена в систему. До речі, з блокчейном ми розібралися в минулому відео, а я нагадую, що я є дизайнеркою і художницею, яка намагається опанувати NFT і заодно робити якісний і цікавий український контент. NFT – Non-Fungible Token. Натурально невзаємозамінний токен. До речі, треба буде розібратися з тим, що таке токен, але це, напевно, я зроблю в наступному відео. Отже, тут проводиться така собі паралель з світом реальних речей, де більшість з них є унікальними, неповторюваними, якщо вони, правда, не штамповані в Китаї, але й вони з певним плином історії стають неповторними. Якщо якусь з цих речей віддати на продаж, то ми зможемо обміняти їх на взаємозамінні одиниці, на гроші, гривні, долари, євро. Так само і в мережі NFT дозволяє продати будь-який digital файл як унікальну річ, зокрема для художників як унікальну арт-роботу за взаємозамінні одиниці криптовалюти в метавсесвітах. Врешті, NFT працює як доказ власності і авторства у діджитальному світі, тому що навіть якщо ви продасте цей унікальний digital файл, інформація про те, що ви його створили, буде зберігатися вічно. Світ невпинно діджиталізується. Сьогодні ми подаємо податкову декларацію в два кліки і змінюємо свої кведи через портал Дія. Завтра японці починають відтворювати відеоряд з наших снів. Я дійсно бачила такий заголовок в Instagram на днях. Післязавтра ми всі лежимо в капсулках, під'єднані до нейромережі, як писав Айзек Азімов. Якщо в реальному світі крадіжка відбувається як доволі складний механізм, в людей, які цуплять речі, мають бути принаймні якісь скіли і певний ступінь відсутності відчуття самозбереження, юридична відповідальність доволі значна і відчутна, то в інтернеті тобі не треба якихось особливих вмінь для того, щоб вкрасти, зокрема, чиюсь арт-роботу. І таким чином хтось робить кілька кліків мишкою, і потім на чашечках його сувенірної продукції вже розміщений відомий мем. З іншої сторони, наскільки я чула від своїх друзів-художників, фізичний арт-ринок є досить закритим, щільним і повним проміжних ланок, які потребують оплати своєї роботи. Якось один мій друг сказав, що він покинув арт, тому що треба постійно бухати з галеристами і потенційними клієнтами. Я не маю великого досвіду, але з того, що я гуглила та читала, NFT дійсно Робить арт-ринок дещо більш інклюзивнішим і доступнішим для ширшого і різноманітнішого кола митців і колекціонерів. А також NFT дозволяє художнику отримувати вигоду від зростання ціни на його арт, адже дозволяє отримувати відсоток від кожного перепродажу роботи в метавсесвіті. Як іще одну важливу фічу, я би хотіла зазначити вагомість ком'юніті для NFT-артіста. Ком'юніті в широкому значенні, як CruptoArtUkraine, так і більш нішеві штуки, коли художник може знайти дуже вузьку ланочку людей, з якою він дихає спільними ідеями, і яка стає його підтримкою і джерелом колекціонерів. Між іншим, аби продавати свої роботи як NFT, вам не треба відмовлятись від того, аби створювати щось фізично руцями. Ви можете просто оцифрувати будь-який зі своїх творів. До речі, з того, що я читала, то всередині ком'юніті вже діджиталізований оцифрований твір цінується набагато вище, ніж його оригінал. Тому що, ну, що таке оригінал? Це just a piece of paper. З NFT ти вже маєш історію, ти можеш довести своє право власності, і це також є доказ аутентичності твого твору. А ще з ним набагато легше проводити операції купівлі-продажу, тому що ти не маєш паритися пересилками, юридичними питаннями, оформленням паперів, ти просто робиш декілька кліків, вуаля, і твій твір стає власністю колекціонера на іншому куточку планети. А я дякую вам за те, що провели ці декілька хвилин зі мною. Маю надію, все, що я розказала, було цікаво і корисно таким самим початківцям на шляху NFT ентузіазму, як я. І якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і доєднуйтесь до мого шляху. Давайте крокувати разом. Па-па!